Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Перша декада вересня місяця, і всі ми хочемо отримати якомога більше урожаю солодкого перцю. Перець достигає, але ще дуже багато зелених причин є на ділянці. І хочеться все зробити для того, щоб перець налився, достиг і взяв свою сортову окраску. І скоро жовтень, а ми всі знаємо, що перець, коли йде пониження температури, перестає рости. Тому нам потрібно все зробити для того, щоб ми отримали в вересні місяці якомога більший урожай. Тож, які кроки ми повинні зробити у вересні місяці, щоб дати збільшення маси плодів солодкого перцю та пришвидшити його дозрівання? Ось, друзі, кущик слонове вухо. Подивіться, які гарні великі плоди і скільки їх є ще багато у кущі. Але поживні речовини, які дає рослина, вони йдуть не тільки на утворення плодів, вони йдуть і на зайві пасинки, які ось ідуть, бачите, всередині куща. Тому їх акуратно ми забираємо. І це дасть змогу перерозподілити поживні речовини, і більше поживних речовин у нас піде на масу плодів. Ось отакі пасиночки ми всі забираємо, їх легко забирати рукою. Перець, він взагалі така крихка рослина, тому і вона потребує опори. Забираємо такі пасинки, які не мають, бачите, ні квіточки, нічого, вони просто зелені пасинки, які також забирають поживні речовини у рослин. І, звичайно, друзі, вже пора в перці і прищипнути верхівку. Залишаємо над плодиком два листочки і цю верхівочку прищіплюємо. Ось. І будемо ми надіятися, що ми робимо все-все для того, щоб стільки плодів, які є в даній рослині, вони дали нам урожай. Адже вони ще зовсім, бачите, маленькі ці плодики. І їм ще потрібний час, щоб вони виросли. І якщо ви, друзі, оце зробите отаке прищіпування верхівки, обрізання цих пагонів, дивіться, скільки листя нарізали. І, звичайно, всі поживні речовини підуть в наливання плодів. Оце перша така процедура, яку ми повинні зробити. Ось, друзі, кущик Барбі. Теж він гарно в цьому році себе показав. Дивіться, ще скільки плодів. І ми другим кроком, що повинні зробити, це також прищипнути верхівку куща. Адже вже цей цвіт ми точно не зможемо отримати від нього плід. І, звичайно, ми забираємо всі ці пасинки, як у тому першому кущику.
І зразу попаде і сонячні промені на наші перчики, і перерозподіляються поживні речовини. Друзі, це кущик Геркулес. Подивіться, як він в цьому році гарно себе показав. Скільки нав'язано плодів, і плодики вже всі червоні. Для того, щоб наші перчики стали червоні і щоб плоди були солодкі, нам потрібно насамперед калійне підживлення. Друзі, так як у нас ґрунт слабокислий, то ми даємо по дві столових ложки під кожний кущик. Ґрунт у нас добре политий. І наші рослини отримують не, не тільки калій, а отримують ще велику кількість і інших макро- і мікроелементів. І ще й розкислиться ґрунт. Друзі, якщо у вас немає деревного попелу, або у вас ґрунт не кислий чи слабокислий, то деревний попіл не потрібно використовувати. Можна використати сульфат калію або монофосфат калію, використовуючи столову ложку на десять літрів води, і полити на зволожений ґрунт по літрі під кущик. І рослина отримує достатню кількість калію для того, щоб плоди дійсно почервоніли і набрались маси. Від калію плоди робляться не тільки червоні, вони ще робляться ніжні, м'які і солодкі. Також, якщо у вас немає цих добрив, а у вас є комплексні добрива, де є великий вміст калію, наприклад, такі як Майстер три одинадцять тридцять вісім, де тридцять вісім відсотків калію, або інші добрива. Саме головне, щоб не було багато азоту. Перша цифра – це три відсотки, це азот. Підживлювати кущики потрібно вечором або вранці по вологій землі, щоб не впекти коріння рослини. І по вологій землі більше поживних речовин засвоюється. За потреби можна провести повторне підживлення через два тижні, якщо ви побачите, що більшість плодів ще зелені. Друзі, якщо у вас багато зелених плодів і вже ось вересень місяць, то дуже добре ще й використовувати і калій, і магній. І цих два добрива, такі як калій і магній, можуть закрити це питання, прискорити дозрівання перчиків і дати їм смак. Тому можна використати калімагнезію. А якщо нема даного добрива, то можна зробити таке підживлення на десять літрів води, узяти десять грам монофосфату калію, десять грам сульфату магнію і додати два грами бурштинової кислоти. І провести оприскування по листу або в ранковий час, або в вечірній час, але не пізно вечором, бо роса. Бурштинова кислота у вересні край також необхідна для рослин і особливо для перцю солодкого. Вона підвищує стійкість до стресу, адже в нас ідуть коливання температури, днем добре тепло, а ніч вже холодна. І покращує плодоношення, особливо в умовах змін погоди. Друзі, але потрібно слідкувати, щоб була вода така приємної температури, не холодна.
Бо для перців дуже важливо саме комфортне середовище, холодної водички вони не переносять. Що робити, коли перчики почали гнити? Друзі, якщо несподівано перчики починають підгнивати прямо на гілці і на кінчиках перчиків починає з'являтися бурі або темно-коричневі плями, це і не грибок, і не шкідники, це вершинна гниль перців. Вона зустрічається дуже часто під завершення сезону. То е, нічого не зробиш, вражені плоди ми вже не врятуємо, але провівши оприскування, ми зможемо врятувати наступні плоди від такої проблеми. Основна причина – це дефіцит кальцію у ґрунті, або цей кальцій коріння не здатне засвоїти. Це буває так, коли або надмірна волога ґрунту, або різкі перепади температури, або закислений ґрунт. Через те ми ось і обсипаємо ґрунт деревним попелом, розкислюємо ґрунт. І, звичайно, дуже часто поливати перці вже осінню не потрібно. Якщо ми хочемо, щоб наші плоди швидше достигли, то краще хай буде помірний полив. У такому випадку, коли перчики гниють, потрібно провести позакореневе підживлення кальцієм, тобто оприскування по листу. Дане оприскування дозволить дуже швидко доставити мікроелемент безпосередньо в тканини рослини. Це як швидка допомога для рослини, яка зміцнює рослини загалом і покращує якість плодів і попереджає підгнивання. Можна використати препарат Брексил кальцій, де є в складі ще й бор, який так необхідний перчикам і на даному етапі. І також, якщо немає даного препарату, то можна взяти кальцієву селітру, розвести десять грам на десять літрів води і провести підживлення надкореневе по листу. Друзі, ну ось і розповідь підходить до кінця. Сподіваюсь, мої поради були для вас корисні. Якщо так, то ставте лайки, підписуйтесь на наш канал "Дім та присадибна ділянка". Там багато цікавої інформації. А я вам всім бажаю міцного здоров'я, гарних щедрих урожаїв та мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!